Битва на Калці – загублена надія Русі. Чи знаєте ви історію про найбільшу поразку Київської Русі, що відкрила шлях до монгольської навали? Битва на річці Калка – це не просто битва, це трагедія, що змінила хід історії. тисяча двісті двадцять третій рік. Руські князі об'єдналися, щоб дати відсіч невідомому ворогу – монголам. Зібралася величезна рать, якої Русь ще не бачила. Вірили у перемогу, у силу об'єднаного війська. Перші сутички були успішними, монголи відступали. Але замість того, щоб закріпити успіх, між князями спалахнула ворожнеча. Гордість та жага до слави засліпили їх. Монголи скористалися розбратом. Вони заманили русичів у пастку, оточили та знищили. Князів, що потрапили в полон, чекала жахлива смерть, їх розчавили дошками під час бенкету переможців. Річка Калка забарвилася кров'ю руських воїнів. Битва на Кальці стала символом роз'єднаності та втрачених можливостей. Це урок, який ми повинні пам'ятати, щоб не повторити помилок минулого. Дізнайтеся більше про цю трагічну подію. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео про історію України. Поділіться цим відео з друзями, щоб разом зберегти пам'ять про героїв та трагедії нашої історії.